Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Оля, і сьогодні ми на перегляді трикімнатної квартири за адресою проспект Берестейський, тридцять, що у двох хвилинах від метро Політехнічний інститут. Маємо простору кухню із всією необхідною побутовою технікою. Санвузол у квартирі сумісний, але він досить просторий, щоб вмістилася вся необхідна сантехніка, ванна, біде, унітаз, рукомийник, пральна машина. Оглянемо кімнати. Одна з кімнат передбачалась як домашній кінотеатр. За потреби власники можуть довести телевізор. З цієї кімнати маємо вихід на просторий балкон, де можемо бачити проспект Берестейський. Але в квартирі встановлені якісні склопакети, тому в квартирі не шумно. Друга гостьова кімната. В ній маємо розкладний диван, крісла. І третя кімната – це спальня, де встановлено велике двоспальне ліжко, телевізор, вмісна шафа купе, комод і приліжкові тумбочки. Тож до зустрічі на перегляді!